Як вивозимо возики із, е, этого, із рейки своєї. Вот возик. Начнем с этого. Кстати, однею рукою це все вивожу. І ставимо, приїжджає. Буває, навіть не вивозимо ж сюди ёлки на, эту, на лейку. Буває, тут вон люди залишили, бо в той ряд більше ніхто не піде збирати помідори. Мені треба вивезти, тому що я піду за пустим возиком, і в який я буду дособираю свій рядок. Ніхто нікого, у нас норми немає. Боже, це, мабуть, найкраще, що зі мною случилось, що у нас немає норми. І кожен заканчуємо свій рядок і йдеш новий, новий. От дивіться. І беремо возика слідуючого і йдемо. Вообще своєю роботою я довольна. Спасибо моєму куратору, що підібрала мені роботу. Всім гарного дня. Там теж теплиці. Тут багато теплиць. О.